Всім привіт! Зараз трошки походимо, подивимося, як у нас справи тут малечі. Трохи один брудер оцей нижній звільнив. Виніс їх трохи, вже потепліло на двір і трохи з тих кліток позабирав. Зараз вам все покажу. Тут вже і найменші у нас, і перепілочки тут, і найменші перепілочки. Одним словом, зараз вам усе покажу. Так. Так, ось тут у нас перепілка. Їм, я навіть не пам'ятаю, скільки їм, але в районі вже десь більше тижня. Такі вони вже гарненькі, опірені. Ще не важили, ось такі вже в них і животик, і все, тільки голова ще не опірена. Ніпеля їм тут не причіпав, бо тут ніпеля аж між тим нагору тягнути, вони собі з літрової баночки. Така спеціальна тут поїлочка для перепілочок, щоб не замазувались, даю їм ще переварену водичку. Такі вони красивенькі, всі однакові, ось там одне далеко світленьке. Так, іди сюди. Покажись, о, яке то, що я казав, що були світліші. І ще десь є. Така ось їх, ось індюки кричать, не дають знімати. Зараз вам їх покажу. Тут я казав, я виніс. Зараз підемо на двір, глянемо. Найбільші курчата, оце у нас такі ось найстарші індичата. Та, вже хочуть. Вже їм давай свободу політати. Вже тут повилазили, ходять, все провіряють. Давайте тепер всі так дружньо назад заходимо. Та як дружньо і повиходили. Ось такі вони відносно руки. Вже такі гарненькі. Заходимо, заходимо, не вилазимо. Так, тут ще у нас повилізали. Ну, ходіть. Так. Вони собі крила трохи розімнули і достатньо. Ну, якщо отак. Тихо, тихо. Ага. Звичайно, вони мене так будуть слухати, треба закривати і тоді по одному відловлювати. Бо ось так вони вирішили, що ходити їм подобається більше. Ще трошки і будуть випускатись, але ще трошки холоднувато. Зараз ловлю і продовжимо. Тут у нас сидить менше індичатко, тут треба знімати зі світлом. Вони ніби так світло не бояться, також в них водичка, також ось такі вони вже гарненькі. Тут, здається, 16 штучок. Це ті, що я показав, що ставив разом, але пізніше їх відселив. Ось такі вони вже теж обростають, гарненькі, здоровенькі, всі активні. Все в них добре. Їдять вони в мене, трошки розбавляю, трошки даю чистий. Старт для індичат. Зараз треба виключити спишку. Нижче є курчата, але вони того не люблять. Тут теж полишалось, як то кажуть, що таке подрібніше їм. Пішов шостий тиждень, оці. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Залазь. Це від моїх курей. І ще внизу теж є від моїх курей також. Тут, ну це все. Це все. І отут ті, що на горі. Це теж з того першого виводку. Самого вони виведені 1 лютого. Оці від моїх курей це як вони? Ломан Браун несучка. Там, отам червоненька, а решта все тут від моїх курей, бо мастер Грей зараз є на дворі. Давайте заходимо. Заходимо, розминку зробили. Так, отут у нас старі сваряться, що то всіх показують, а їх не показують. Не знаю, збирав вчора яйця. Сьогодні ще не збирав, чи щось є, ось щось пару яєць є. Тут у нас на найвищому поверсі живуть найменші. Поки що так тіснуватенько, тут в них 20, ну, фокусуйся. Одним словом, не хоче. О, 22 градуси на горі є в клітці, на клітці точніше. В клітці більше, їм вже десь теж в районі тижня. Тут і індичата, і десь має бути 3 каченяти. І щось в районі 60, здається, курчаточок. У них теж все добре, всі активні, п'ють, їдять. Якщо не продадуться, то треба буде робити їм брудер. Або ми там хочемо загородити, випустяться всі великани і збільшиться місце. І також оці двохтижневі теж всі тут. Коротше, всі вже переїхали до стайні, де вони і мають бути. Світло теж не включаю, бо бояться, теж такі вони гарні. Здається, їм сьогодні десь там 2, 2,5 до 3 тижнів. Одним словом, 3 нема, здається, буде 3 в понеділок. Не знаю, коли 3, я так вже за ними не встигаю. Ось цей великан з ними. Оце одне каче, що було тоді, як я казав, сюрприз. Таке воно вже прям гарненьке, масивне, якщо рівняти з ними. Вже починає в нього рости крило. Ну, сидять вони теж на старті, вже чуть-чуть старту додаю їм курячого, кажу курячого такого до старту, додаю, ось видно їм зерно, бо взагалі вони перше в мене не було, не доїжджали, не міг привезти, одним словом, зерна, то вони всі сиділи чисто на індичому. Ці цим розбавляв, а так зараз вони вже сидять на курка-качка.
Ось такі справи. Зараз ще піду покажу на дворі. Тут вони себе всі почувають добре, перепілочки несуться, всі підростають гарненько. Одним словом, все в них добре. Зараз ще сходимо на двір, покажу, як на дворі. Так, а тут у нас є такі вольєри зроблені так склом накрито, сітка і скло, щоб трохи гріло. О, вони трохи ще бояться всього. Але мастер Грей. І тут щось пару моїх таких, які були в клітках дуже великі, вже переїхали на двір, ночувати будуть тільки в стайні. Вони такі прям вже великі, гарненькі відносно руки. Ну, зручні, не бояться. Тут одна така кліточка і збоку ще одна. Тут їх трохи от скачуть, товчуться, теж шибами трошки прикрито, для того, щоб привикали. А тут така ось друга теж їх тут так гарненько, вода, корм, дошка, щоб не вилазили. І ось такі вони гарненькі, великі. Одним словом, Мастер Грей, я задоволений цим яйцем повністю. Від моїх вони більш. Ну, є в мене пару теж таких гарних, але в мене був намішаний, в мене був когут легорн. Я вже його прибрав, тепер вже йдуть курчата, від нього немає. А от якщо брати крос, крос гарний. Ну, мої теж гарні, ну, але що є купчий крос, то є купчий крос, він само по собі буде гарно виглядати. Ну, але одне яйце я брав по 20 гривень від них. Своїх не важив. Всі важили тоді, якось важив в районі по 700 грам. Ось такі справи. Ну, кажу, в мене тут теж від моїх курок десь є, може більше там тій клітці. О, шум нашумів. Ось тут, якщо не брати несучку, ото як там Мастер Грей, допустим, ось тут є ось ця курочка, видно, що це не така, ось ця моя, ось там біле курча, це з моїх. Одним словом є. І там в стайні теж є. Так як я зараз вже, певно, як місяць легорна когута прибрав, то вже несучок в мене не буде, піде все більше під м'ясо і яєчко. Ось такі ось справи, ось такий ось огляд. Все в них добре, почуваються добре, вже трошки адаптувались, бо перше бігали, скакали, боялись, а так на свіжому воздусі, такі як в них вже розміри, то їм тут прекрасно. Всім дякую за перегляд, гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.